Два апарата, два зварювальних напівавтомата. Jasic, джетовська модель. Трьохфазний на 270 ампер і однофазний на 200 ампер. Розпаковочка. Комплектація. Мануал в обох присутній. І гарантійки. Маса. Клема. Тут шланг є. Надіюсь, що там також є шланг. Два хомута і ще два токос'ємника у 270-му. Ось, до речі, у 270-му ось наш шланг. Ну і самі джерела живлення. Як на мене, вони повністю однакові. Цей має 270 ампер, цей має 200 ампер. 270-й трьохфазна модель вже більше року продається, тобто на ринку. А це новиночка. Однофазний, 200-ка. Перед тим, як доєднаємо їх до мережі, глянемо на їхній дизайн. Вони однакові. На передній панелі у нас євророз'єм. Що в одного, що в другого це плюс. Бойнети 35-50. Кришка, під якою схований механізм подачі дроту і сам двигун. Двохроликовий механізм у нас іде тут. Що на одному, що на другому агрегаті. Однаково. Мають відкриті ніші для встановлення дроту під катушки 15-18 кілограмові. Тобто ось такі розміри катушок. Вимикач-вмикач. Так само тут, але тут він більший. Розетка для підігріву газу також присутня. Запобіжник 10-амперний. Кулер охолодження зразу видно. І що тут у нас? Згон такий стоїть під газ, під підключення газу. Також тут згончик стоїть. Я більше люблю бистроз'єми. Але нічого, це можна замінити. Кабель для підключення до мережі живлення, це трьохфазний у нас апарат. Ось, розеточку прийдеться докупити. От. На однофазному вже є заводська вилочка. Підключимо до мережі, завантажимо дріт. Панель керування та налаштування. Вона одинакова, що на одному, що на другому зварювальному апараті. Оберемо один з них і пробіжимося по параметрам. Кнопка вибору виду зварювання. МІГ, ММА і TIG Lift. Тобто напівавтомат, електрод і, як в народі говорить, аргонодугове зварювання. Зрозуміло, що TIG Lift, тобто підпал дотиком у нас іде. Для зварки нержавійки, чорних металів, міді підходить. Наступна кнопочка у нас вибір газу. СО2 і мікс. Плівочку зніму, щоб мені не заважала. Наступна кнопка – це діаметр дроту 0,8 одиничка. Кнопка вімкнення синергетичного керування. Ось засвітилося на панелі, що в нас синергетика вімкнена. Зразу дублюється. Допомагає налаштувати бистро зварювальний апарат до роботи. Не потрібно постійно підбирати напругу зварювання до швидкості подачі дроту і навпаки. Тобто Виключили синергетику, і нам треба підбирати вже швидкість дроту і так само напругу. В синергетичному налаштуванні ми лише обираємо діаметр дроту і встановлюємо струм. Напруга встановлена буде в нас автоматично. Ну і так само швидкість дрота. Синергетика. В режимі синергетики є можливість коригування зварювальної напруги. Мінус 5 вольт і в плюс 5 вольт. Кнопка Smart Gas. Розумний газ. Дана функція нам сама автоматично підналаштовує затримку зварювального газу після зварювання. І підналаштовує газ до самого струму. Чим вище струм, тим більше в нас буде продувочка. Наступна кнопка Weld Crater. Тобто, якщо у нас світиться Weld, апарат працює без заварки кратера. Щоб він працював в заварці кратера, нам потрібно з двохтактного режиму перейти в чотирьохтактний. І ми вже можемо встановлювати заварку кратера в MIG режимі, тобто напівавтоматичним способом. Енкодер перший регулює зварювальний струм, як ми бачимо, це в синергетичному режимі. В мануалі швидкість подачі дроту. В режимі кратер струм заварки кратера. В інших режимах, окрім напівавтоматичного зварювання, також регулює нам струм. Наступний енкодер — регулювання зварювальної напруги. Перейдемо. У режимі ММА регулює форсаж дуги. Кнопка перевірки газу. Сама хороша кнопочка Reset. Якщо ми щось не так налаштували, ми просто все скидаємо до заводських налаштувань. Наступна — це клавіша подачі дроту, протяжки дроту. Регулятор індуктивності. Чим менше значення, тим жорсткіша буде дуга. І навпаки, чим більше значення, тим м'якіша в нас буде дуга. І кнопка вибору режимів. Двохтактний, чотирьохтактний режим. Всі ці параметри однакові до одної і до другої моделі, бо в них все ідентичне. Різниця тільки, що цей однофазний зварювальний апарат, а це підключається до трьохфазного джерела живлення. Тут 270 ампер, тут 200 ампер. Здається, по параметрам все. Давайте позварюємо. Так як у нас апарати йдуть без пальників, візьму свій пальничок і подивимося, на що вони здатні. І зараз позварюємо двохсоточку. Поставив дріт, дріт одиничку по налаштуванням, включив синергетику. Спочатку тонесенький метал. Півторачка. Ось є. Я їх позначив. Газ підключив, мікс. Так як метал півторачка, поставлю якраз 130 ампер. Мені буде вистачати. Тому що на 1 мм примірно 40 ампер дається. 40. На лінійному способі проходжуся.
Надіюсь, що вам було видно. Ось так і заварив. Ось. Зараз в другу сторону з коливальними рухами пройдемося. Трошки менший ампераж, тому що вже метал нагрівся. Поставлю десь 115 і трошки м'якішу дугу зробимо. От. Індуктивність в плюс. Ось такий у нас шовчик вийшов, бачите, з коливальними рухами. Це була півторашка. Зараз п'ятерочка. П'ятірка. Ось я навіть позначив, бачите? Підготовився, щоб зняти вам кадри. І на всю 200 ампер. Погнали. Ну, зварює непогано, до речі. І ось такий шовчик вийшов. 200 ампер, п'ятірка. І варив він стабільненько. І з другої сторони також коливальними рухами пройдемося. Оп! Непогано варять. Непогано, до речі, і світло в мене не вибиває, що замітьте. У мене ж одна фаза трошки просідає, пацани. У мене стабілізатор тут стоїть. А! <laughs> Показати вам шовчик. О! І ось такий. Бачили? Ось такий, бачите, така невеличка чешуя виходить.
Ось такий шовчик. Здається, для такого однофазного п'ятірка це максимум. Ну, я так думаю. На 270 в мене ще є десяточка. Я зробив підфасочки і спробуємо на ньому 270 вигнати. А так, результат непоганий. О, до речі, що я ще хотів? Дві профільних труби. Зрозуміло? Бо я ці апарати більш так дивлюся, що вони більш підійдуть для лофт мебелі. Тому і дві трубки докупи. І примірно нам потрібно 80-85 ампер. Стінка двієчка там. Оп! Можна навіть було трошки більше дати, але нічого. Непоганий результат. Ось. Тепер трьохфазний. Перекидаю рукав і жаримо трьохфазним. Така сама процедура. Спочатку півторашка, 130 ампер. Оп. Стабільна дуга. Ось так. З другої сторони коливальними рухами. П'ятірка 200 ампер. Ну, три фази, пацани, є три фази. Що не кажи. Ось такий шовчик. Непоганий. Так само коливальними рухами зараз бистренько пройдемося. Метал вже прогрівся. Відчутно.
В принципі, м'яко зварює. Бачите, більш наповнений такий шовчик виходить. Ось. На всю потужність. Десятка. Зробив ще фасочки невеличкі. Просто прошмалює. Мені здається, що тут можна вже дріт поставити 1,2. О, щось мені здається, одинички не вистачає, бо просто жорстокий струйний перенос іде. Лється як водичка. Ну, три фази є три фази. Можу для експерименту замінити, поставити 1,2 дріт. Спробуємо. Поставив дріт 1,2. Зараз спробуємо також. З іншої сторони. Оп, витяжку. Вмикаємо. Десятка. Погнали. Ух, пропікає. Навіть можна використовувати дріт 1,2. Правда, в мене ролики там одинички, які йшли в наборі. Справився, бачите? О, більше наповнення у нас. Видно, невеличке перепікання на самому металі є. Ну його аж зігнуло <laughs> по бокам. Ось що у нас по результатам. Десяточка і з іншої сторони. Ось це трьохфазний апарат був. Ось такий шовчик. І тут так, тут забагато було, мені здається, бо три фази перепікання таке. Однофазний двохсоточка, бачите, непогано на тонкому матеріалі справляється чітко. От навіть з іншої сторони беремо. Хороші шовчики виходять. О, на однофазному, бачите? О, також і п'ятірочка однофазним. Ось зварював.
Ну і що по заключенню можу сказати? Два одинакових апарати. В кого є 380, бере собі 380, тому що більше потужності ми можемо видати. В кого однофазне джерело живлення, що саме цікаво, в мене не вибивало світло. Це, блін, це супер, <laughs> бо в мене просадка тут непогана, а цей працює. І, до речі, непогано варить. От рекомендував би ці зварювальні апарати якраз для хто займається лофт-мебелью. От цей ідеально підійде. Чому? Економити на катушки, тому що 15-кілограмову або 18-кілограмову поставили. Більше береш, менше платиш. Не забувайте. От. Так само і тут. В більшості майстернях завжди однофазне джерело живлення. І якщо на виїзд, зрозуміло, що люди беруть однофазний. А так як є вибір, цей коштує в районі 26 тисяч гривень, цей коштує в районі 23-24. Різниця там 3 тисячі гривень між ними. Трьохфазний дорожче буде. Кожен може підібрати під свою мережу, який вам потрібен зварювальний апарат. Налаштування повністю всі одинакові. Є один мінусок, я би сказав, чи навіть плюс, дивлячись, хто як вважає. От, відкрита ніша, де у нас знаходиться сам дріт безпосередньо. Як ми будемо дуже близько десь зварювати, іскри в нас можуть попадати на саму катушку і прилипати до самого дроту, а потім у нас він не буде проходити. Так що якось далі від апарата потрібно зварювати, або якимось чином прикривати це місце, не знаю. От. Двохроликовий механізм, двохроликовий. Ну, звичайно, я би хотів, щоб був чотирьохроликовий, щоб можна було поставити пальник там 5-метровий. А так пальник максимально ми тут до 4 метрів можемо поставити. 4-метровий пальник — це якщо ми будемо зварювати дротом одиничкою. Якщо 0,8, то бажано 3-метровий. Динаміка працює, я пробував, працює, реально м'якіша дуга. От йшла. Ну, також є тік, тік-ліфт, мало хто ним користуватися буде, бо це чирканням такий запал. Не знаю. На рахунок ММА люди бувають використовують, електродом щось проварити можна. Hot start є. Можна застосовувати. А так, в принципі, розглядаються всі як напівавтомат. Так само і добре, що є в нього в тій самій синергетики, що ми бачимо мікс, газ і є вуглекислота. От. Тому що в нас бувають люди зварюють на вуглекислоті, тому що вуглекислота дешевша за мікса в 3 рази. Цей апарат вже як рік на ринку, може й більше. Цей прийшов недавно. Ну, це дві копії. Ось такий доступний професійний зварювальний напівавтомат серії JET від Jasic. Посилання на дані апарати я оставлю в описі під відео і також в закріпленому коментарі. Гарного!